Волонтери Полтавського батальйону небайдужих збирають кошти для членів родин загиблих та на підтримку поранених в результаті ракетного удару по інституту зв'язку.
Полтавський батальйон небайдужих ініціював збір допомозі родинам загиблих полтавців, які загинули третього вересня при вибухі, який стався. Відкритий збір актуальний, який на даний момент наша ціль – це сімдесят тисяч, і на цю хвилину зібрано п'ятдесят чотири тисячі.
Кошти будуть передаватися людям, які цього потребують, там і на продукти, і на якісь речі. Родинам, які постраждали від вибуху, які, може, зараз знаходяться в лікарнях, їм треба і медична якась допомога фінансова, да, закупити якісь ліки.
Крім цього, збирають термоковдри, що призначені для зменшення тепловтрат чи перегріву тіла людини в екстрених випадках. Їх передадуть за потребою у медзаклади та різні гарячі точки фронту.
Ми приймаємо на Соборний майдан один теплоковдри, можете підносити їх, де ці теплоковдри будуть передані тим людям, які в них зараз потребуються.
Придбати ізотермічні рятувальні ковдри можна через інтернет, підказують волонтерки. Приносити їх просять в Свято-Успенський кафедральний собор чи благодійну кав'ярню «Благокава». Тут же встановлені і скриньки для збору благодійних коштів та зазначені номери рахунків.